У вівторок, 25 квітня, Росія здійснила масований удар ракетами С-300 по місту Куп'янськ Харківської області. Окупанти влучили у місцевий краєзнавчий музей, у якому на момент удару перебували люди. Вже відомо про щонайменше 10 поранених та загиблу працівницю музею. Про це повідомляє голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Шановні мешканці міста Харкова та області, ворог продовжує атакувати мирне цивільне населення, цивільні об'єкти. Щойно було завдано двох ракетних ударів типу С-300 по самому місту Куп'янську, самому центру. Пошкоджена цивільна будівля, під завалами знаходяться люди. Біля 10 людей поранені. Всі підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога працюють на місці для того, щоб максимально швидко надати допомогу нашому населенню. Поряд із цим ворог продовжує атакувати північ нашої області, північно-східний напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту. Наразі імовірність ракетних ударів як по самому місту Харкову, так і по населеним пунктам Харківської області досить висока, тому я прошу всіх мешканців міста Харкова, Харківської області реагувати на сигнали протиповітряної тривоги, ракетної небезпеки і за можливості знаходитися в укриттях. Наші воїни стоять на своїх позиціях. Ворог, звичайно, постійно їх атакує, однак несе втрати та відступає. Ми переможемо, ми сильні. Слава Україні!
Відео зруйнованої будівлі музею у Куп'янську опублікував український президент Володимир Зеленський. Він також додав, що під завалами ще можуть перебувати люди. Згодом стало відомо про двох осіб, які, ймовірно, досі перебувають під уламками будівлі краєзнавчого музею. Ліквідація наслідків обстрілу триває, залучені всі необхідні служби. Країна-терорист робить усе, щоб знищити нас повністю, нашу історію, нашу культуру, наших людей, абсолютно варварськими методами вбиваючи українців. Не маємо права про це забувати ні на секунду. Маємо і будемо відповідати, додав Зеленський. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов додав, що троє постраждалих від удару вже госпіталізовані до медзакладів, ще семеро мають легкі ушкодження та отримали допомогу на місці. Всі підрозділи рятувальних та медичних служб оперативно працюють, щоб якнайшвидше розібрати завали та допомогти людям. Зазначимо, сигнал повітряної тривоги у Харківській області спрацював о 8:08, після чого почався обстріл росіян. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.